На деокупованій Харківщині сьогодні відкривається відділення Державної міграційної служби, де люди зможуть поновити свої документи. І детальніше про це поговоримо з начальником управління комунікації ДМС України Гагою Кікнадзе. Гага, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, де відділення уже відкриті і який графік їхніх відкриттів?
Ми вже відкриваємо підрозділи міграційної служби Харківської області, щоб громадянам, які знаходяться поблизу деокупованих територій, було зручно отримувати адміністративні послуги, а саме відновлювати втрачені або знищені документи. Наразі вже працюють в області Первомайський районний відділ, Зміївський районний відділ, зараз ми в ньому знаходимося, людина вже подає документи, та Чугуївський районний відділ.
Угу.
Планується найближчим часом відкрити ще декілька відділів, ми обов'язково про це повідомимо ще додатково.
Чи була проблема із тим, щоб співробітників повернути у ці відділення?
Ви знаєте, проблеми ніякої не було. Команда міграційної служби у Харківській області та й взагалі по всій Україні працює дуже злагоджено. Тому люди розуміють важливість, щоб люди, громадяни мали можливість отримувати та відновлювати свої паспортні документи. Тому, навпаки, наближаємо перемогу разом. Це наш девіз також.
Саме із питання відновлення паспорта, так можна звертатися? Чи якийсь є ще перелік послуг, якихось, можливо, особливих для Харківської області?
Ні, можливо отримувати всі адміністративні послуги, як поновлення ID-картки, так і оформлення закордонного паспорту, продовження дії закордонних паспортів, вклеювання фотокартки дитини у закордонні паспорти батьків. Весь спектр адміністративних послуг, які ми надаємо як у самому місті, як і по всій Україні, так і безпосередньо у Харківській області.
Якщо людина під час окупації була вимушена взяти російський паспорт, але не займалася колабораційною діяльністю і, відповідно, український втратила, куди їй звертатися? До вас чи спочатку в якісь інші служби?
Ми працюємо виключно з громадянами України і оформлюємо документи виключно громадянам України. Колабораційна діяльність не відноситься до нашої компетенції, тому цим мають займатися і займаються дуже активно правоохоронні органи.
Але ж Україна не визнає паспорти, які були видані на окупованих територіях, і всіх громадян, які там перебували, вимушено вважає своїми громадянами, громадянами України. Вони вважаються тими, хто втратив паспорт, чи там Служба безпеки спочатку працює?
Якщо паспорт України взяв держслужбовець, то відносно нього будуть проводитися певні слідчі дії. Ми цими питаннями не я перепрошую, звичайно ж, російський паспорт.
Російський паспорт.
Ми закликаємо громадян в жодному випадку не брати цей брудний документ до рук. Але ми розуміємо, що є там певна кількість людей, у яких не було виходу і їм потрібно було врятовувати своє життя. Але, тим не менш, ми цими питаннями не займаємося. Ми працюємо виключно з громадянами України.
Угу. Чи багато вже людей звертаються? То ви говорите, що зараз прийшла одна людина з такою потребою відновити паспорт. Можливо, черги вже якісь є, чи треба записуватися, щоб потрапити?
Ми поступово відновлюємо наші електронні сервіси, які у нас є на офіційному вебсайті. Точніше, навіть не так, у нас вони повністю відновлені, але якщо ми говоримо про Харківську область, то ми відновлюємо поступово запис до електронної черги. Це набагато зручніше і набагато швидше для громадян. Більш того, тут є і безпекове питання, тому що люди не стоять у черзі в живій в підрозділах. І у випадку повітряної тривоги набагато менша кількість людей, які знаходяться тут, тому якщо вони мають змогу записатися з електронною чергою, вони знають свій точний час, на який їм слід звернутися на прийому. Але що ці райони ми через електронну чергу не запускаємо, тому що є певні проблеми з електропостачанням, а запис можна здійснити виключно через наш офіційний веб-сайт. Тому поки що ми в режимі живої черги, але ми слідкуємо за розвитком подій тут, за кількістю громадян, які будуть до нас приходити, і поступово будемо відновлювати і електронну чергу також. Крім того, хотілося б нагадати людям, що у нас є електронний сервіс перевірки оформлення документів. Що це означає? Що якщо людина подала документи на ID-картку або закордонний паспорт, вона може відслідковувати її готовність документу через наш офіційний веб-сайт. Не потрібно телефонувати, приходити до нас, запитати, чи готовий паспорт чи ні. Просто вводяться дані на комп'ютері, і ви онлайн можете зрозуміти, чи готовий ваш паспорт на отримання вже чи ні.
Зараз є черга в Зміївському, так, відділі, я не помиляюся?
Так, зараз ми знаходимося в Зміївському відділі.
Ага.
У нас черга приблизно з 4-5 людей, невеличка черга. Тому приймаємо вже і оформлюємо.
Які документи треба людям із собою мати, які втратили паспорт і хочуть його відновити?
Ну, якщо були, дивіться, там питання в тому, що якщо вже оформлювалися раніше ID-картка або закордонний паспорт, то біометричні, то ці дані вже є в єдиному державному демографічному реєстрі. Тому цим людям набагато простіше оформлювати. Якщо жодних документів взагалі нема, жодних документів взагалі у людини нема, то людина має пройти процедуру ідентифікування. Ми ідентифікуємо особу і вже потім оформлюємо документи. А взагалі ситуація з необхідними документами дуже проста. Людина просто приносить все, що в неї є, ми ідентифікуємо особу, це може зайняти певний час, і відразу ж подаємо документи на оформлення ID-картки або закордонного паспорту, або інших послуг.
Зрозуміла. Дякую вам дуже. Гага Кікнадзе, начальник управління комунікацій Державної міграційної служби України, приєднався до нашого ефіру із Зміївського відділу міграційної служби у Харківській області, який сьогодні відкрився, як і ще кілька таких відділень. І як він нам пообіцяв, уже найближчими днями і ще кілька на деокупованих районах Харківщини, в населених пунктах теж відкриються, куди люди можуть приходити і відновлювати втрачені під час окупації документи. Ну, а ми продовжимо.
Єдині новини. Разом ми сильні.